У цьому досліді з'ясуємо, як хлоридна кислота діє на індикатори. Зверніть увагу, що під дією хлоридної кислоти розчин фенолфталеїну залишився безбарвним. Розчин метилового оранжевого змінив забарвлення з помаранчевого на червоне, а фіолетовий розчин лакмусу набув рожевого кольору. Нанесемо скляною паличкою краплю розчину кислоти на універсальний індикаторний папірець. Він змінює колір з жовтого на червоний. Розглянемо дію розведеної хлоридної кислоти на метали – мідь, алюміній, цинк, магній. Спостерігаємо, що найбільш інтенсивно відбувається реакція з магнієм, дещо повільніше з алюмінієм і цинком. Реакції хлоридної кислоти з магнієм, алюмінієм та цинком супроводжуються виділенням бульбашок водню. Мідь не реагує з розведеною хлоридною кислотою. Переконаємося, що хлоридна кислота реагує з основними оксидами. Пробірку з сумішшю ферум-триоксиду і хлоридної кислоти обережно нагріємо. Рівномірно прогріваємо всю пробірку, весь її вміст. Спостерігаємо поступове розчинення бурого порошку ферум-триоксиду і утворення жовтого розчину солі ферум-3-хлориду. При взаємодії хлоридної кислоти та хлоридів з розчином аргентум нітрату утворюється аргентум-хлорид, білий сирнистий осад. Він схожий на звурджене молоко і не розчиняється ні у воді, ні в кислотах. Цю особливість застосовують для розпізнавання хлоридної кислоти та хлоридів поміж інших кислот і солей. Отже, аргентум-нітрат реактив на хлоридну кислоту і хлориди.